дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові відбулося підписання двох спеціальних інвестиційних договорів між Кабінетом міністрів, Славською селищною радою та інвесторами ТОВ «Славський» і ТОВ «Рожанка Парк». Ці компанії з осені дві тисячі двадцять четвертого року реалізують інвестпроект у співпраці зі Славською селищною радою сумарним обсягом сто сорок мільйонів євро. Йдеться про будівництво всесезонного гірського курорту GORO Mountain Resort. Від імені уряду договір підписала перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Попри війну, інвестори вкладають у розвиток українських регіонів. Ще два проекти зі значними інвестиціями отримали державне сприяння – це Славський та Рожанка Парк, які разом проінвестують сто сорок мільйонів євро у розвиток рекреації в Карпатах. У партнерстві з місцевою владою вони створять нову туристичну інфраструктуру, а бюджети всіх рівнів отримають близько сім мільярдів триста мільйонів гривень надходжень впродовж п'ятнадцяти років. Також ми розраховуємо, що компанія створить нові робочі місця із заробітною платою, вищою за середню у цьому регіоні, зазначила Юлія Свириденко. За її словами, програма підтримки проєктів зі значними інвестиціями запрацювала наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Першим інвестпроєктом в її рамках став завод з глибокої переробки сої компанії «Астарта Київ». Суть програми полягає в можливості компенсації до тридцяти відсотків капітальних інвестицій для проєктів вартістю від дванадцяти мільйонів євро через ряд форм державної підтримки. Зокрема, передбачено звільнення від податку на прибуток до п'яти років, звільнення від ввізного мита і імпортного П Д В на нове обладнання, компенсація витрат на інженерну інфраструктуру, електромережі, підстанції, газопроводи тощо, переважне право користування земельною ділянкою. Основними вимогами для участі в програмі підтримки проєктів зі значними інвестиціями є понад дванадцять мільйонів євро інвестицій і створення не менше десяти робочих місць. Програма діє на основі закону про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями в Україні і постанови Кабінету міністрів України номер чотириста шістдесят вісім від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Програма підтримки проєктів зі значними інвестиціями є складовою політики «Зроблено в Україні».
Її мета – створення умов розвитку внутрішнього виробництва, залучення інвестицій в реальний сектор економіки і сприяння несировинному експорту. За підрахунками, впродовж наступних п'ятнадцяти років податковий ефект надходження до бюджетів усіх рівнів від реалізації проекту GORO Mountain Resort складе сім мільярдів триста мільйонів гривень вже з урахуванням наданого сприяння держави. GORO Mountain Resort бере на себе зобов'язання інвестувати не менше чотирьох мільярдів дев'ять мільйонів гривень, згідно з погодженим з державою графіком. Компанія створить робочі місця із заробітною платою, що на понад сорок відсотків перевищує середню по Львівській області, при мінімальній вимозі договору плюс п'ятнадцять відсотків. Після завершення реалізації проекту курорту в туристичний та рекреаційний сектор регіону буде прямо чи опосередковано залучено до двадцяти п'яти тисяч працівників. Порушення умов договору призведе до його розірвання, повернення пільг і сплати штрафів. Такий підхід мінімізує ризики для держави та гарантує контроль за виконанням проекту. Ця угода насамперед є маркером довіри до держави з боку інвесторів, її здатності гарантувати чесні правила гри навіть у складні часи. Завдяки GORO на карті України формується новий повноцінний інфраструктурний кластер, який сприятиме сталому розвитку гірського регіону. Від будівництва нових доріг, готельно-рекреаційної інфраструктури і модернізації інженерних систем до створення тисяч робочих місць і стимулювання малого бізнесу, зазначає Василь Даниляк, С Е О групи компаній «ОККО» та співзасновник GORO Mountain Resort. Він підкреслив, що проект фінансується за рахунок власних інвестицій «ОККО Груп», кредитів і приватного капіталу. І з моменту перереєстрації «ОККО Груп» у Славську з дві тисячі вісімнадцятого року група вже сплатила близько одного мільярда чотириста мільйонів гривень податків до місцевого бюджету. У дві тисячі двадцять п'ятому році очікується ще близько чотирьохсот мільйонів гривень. Загалом у наступні п'ятнадцять років надходження до бюджетів усіх рівнів від реалізації проєктів GORO оцінюються до дев'яти мільярдів ста мільйонів гривень. ОККО Груп розпочала будівництво масштабного рекреаційного проєкту GORO Mountain Resort у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. На території гірського курорту планують побудувати лижні траси з системами штучного засніження, сучасні гондольні та крісельні канатні дороги, а також велкам та маунтин-центри. Загальна площа першої черги – сто двадцять сім гектарів, курорт зможе приймати до п'яти тисяч лижників одночасно та понад п'ятсот тисяч відвідувачів щорічно.
ОККО Group у GORO Mountain Resort виступає єдиним власником, основним інвестором, майстер-девелопером, забудовником та оператором, що забезпечує гармонійний розвиток та цілісну концепцію всесезонного рекреаційного проекту. До розробки міжнародного формату курорту були залучені австрійські експерти P K F Hospitality, інвестиційний аналіз та концепція, I L F Group, майстер-план та лижна інфраструктура, та Doppelmayr Garaventa Gruppe, проєктування системи витягів та канатних доріг. Аналітичний висновок щодо інвестиційного проекту GORO у Славську. Проект GORO Mountain Resort у Славську є одним із найбільших у сфері туристичної інфраструктури в Україні за останні роки, особливо на тлі повномасштабної війни. Обсяг інвестицій у сто сорок мільйонів євро та державна підтримка в рамках програми для проєктів із значними інвестиціями свідчать про те, що Україна залишається привабливою для інвесторів навіть у складних умовах. Уряд робить ставку на розвиток внутрішнього туризму та рекреаційної інфраструктури, як на один із драйверів економіки. Регіональний розвиток отримує імпульс. Карпати традиційно є одним із ключових туристичних напрямків, і модернізація курортів може значно підвищити їх конкурентоспроможність. Економічні ефекти створення робочих місць заявлено про двадцять п'ять тисяч прямих і непрямих нових робочих місць із зарплатою на сорок відсотків вищою за середню по області. Це може зменшити трудову міграцію та підвищити рівень життя в регіоні. Надходження до бюджетів сім мільярдів триста мільйонів гривень за п'ятнадцять років, податки, орендні платежі тощо дозволять розвивати інфраструктуру Славська. Мультиплікативний ефект – зростання попиту на будівельні послуги, транспорт, торгівлю, розваги, що призведе до розвитку малого та середнього бізнесу. Опосередковані наслідки. Зростання цін на нерухомість, будівництво курорту може зробити Славськ більш привабливим для інвесторів у готельний бізнес і комерційну нерухомість. Розвиток транспортної інфраструктури, можливі інвестиції в дороги, залізничне сполучення. Популяризація України як туристичного напрямку. У довгостроковій перспективі проект може залучити іноземних туристів після закінчення війни. Якщо проект вдасться реалізувати, він може стати зразком для подібних ініціатив в інших регіонах України. Ми знаємо, що наші відео не ідеальні. Створюючи україномовний контент на ентузіазмі доволі складно. Ставайте спонсором каналу та допомагайте розвивати український YouTube. Якщо ви не підписані, зробіть це обов'язково. Бувайте!